Офіційне відкриття форуму «Інноватика в сучасній освіті» відвідали Алла Рибалко, Василь Кремень, Світлана Рудько та Віталій Сокол. Вони нагородили учасників за вагомий внесок в освіту і привітали всіх із початком цієї важливої наукової події.
Щиро вітаю і бажаю успішного перебування і успішної роботи тут, на виставці.
Урочиста частина із нагородженням, танцями та піснями – це лише початок. Найцікавіше відбувається саме тут. Науку і творчість об'єднав шостий міжнародний форум «Інноватика сучасної освіти». Університети, академії, закордонні навчальні заклади зібрались тут задля обміну досвідом і впровадження інновацій в освіту. З двадцять першого по двадцять третє жовтня Київський палац дітей та юнацтва перетворився на справжній інноваційний осередок. п'ятсот шістдесят навчальних закладів, наукових установ, фондів, асоціацій та закордонних освітніх агенцій мали змогу представити себе й свої доробки. А продемонструвати було що.
Безпечна школа – це система, яка дозволяє запобігти проникненню на територію навчального закладу сторонніх осіб.
Усе для освіти – від методичних посібників до макета справжнього скелета. Розмаїття учасників вражає. Тут тобі й військові, і медики, і кухарі, є навіть маленькі дослідники. І всі як один із натхненням розповідають охочим про інноваційні проекти, з якими завітали на форум. Деякі експозиції можна не тільки оглянути, а й спробувати на смак.
Спеціаліст має завжди спочатку отримати професію, а потім здобувати вищу освіту. І тільки таким чином можуть бути спеціалісти вищої категорії і робітники висококласні, які могли б конкурувати на європейському ринку праці.
Прогулянка коридорами палацу стає цікавою і пізнавальною пригодою. Можна навчитись робити непрямий масаж серця, протестувати перепусткову систему, послухати бандуриста.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате.
Можна ознайомитись із творчістю миколаївських школярів.
З задоволенням приймаємо участь у кожній виставці. Нам дуже подобається це, тому що презентуємо себе, презентуємо освіту Миколаївщини, презентуємо освіту України взагалі, бо вона ж міжнародна ця виставка. У нас є свій міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелек». І оце гран-при фестивалю, розроблений нашими учнями, зроблений в нашій майстерні ювелірній.
Міжнародний освітній форум є одним з наймасштабніших заходів, на який зі всієї країни з'їхались поважні гості. Ректор Запорізького національного технічного університету поділився своїми враженнями журналістами порталу «Педагогічна преса».
Освіта і наука завжди були пріоритетними для будь-якої держави. І я впевнений, що Україна саме через те, що організуються такі виставки, те, що організуються такі зустрічі, зустрічі всіх щаблей освіти, від дитячої, юнацької, професійно-технічної до вищої освіти. І тому дійсно це, це кожна, кожна така виставка – це подія.
Подія дійсно грандіозна. Ті, хто хоч раз побував на форумі, стають постійними його відвідувачами.
Маю намір завжди сюди приїздити. Двічі на рік така проводиться е, акція. Я приїжджаю сюди, я беру ті матеріали, які мені потрібні в роботі. Завжди люди видатні тут. Тут е, прекрасне урочисте відкриття, концерти, кращі колективи. Ну, тут багато всього. Я всіх запрошую сюди. Я просто рекомендую не тільки педагогам, а й батькам, і дітям, і студентам, всім сюди приїздити.